Всем привет, друзья! З вами канал PYROMAX. Короче, дивіться, розпаковка на дві тисячі двадцять шостий рік, на Новий рік. Погнали! У мене є три ящики, ось прислали бонусом. Так, почнемо розпаковувати. Що тут? Женя прислав. Подивимося, що за петарди. Знаю, що то петарди. Так. Так. Перше, що бачу, старенька петарда від Золотого дракона Crazy Man. Отака петарда раз. Тепер дивіться, що є. Дивимося далі. Тут півблока петард ось отаких. Crazy Robots. Фірма теж Золотий Дракон. п'ять упаковок. Шоста, я так розумію, мені положили бонусом. Ось вона. шість. Є отак от. Тоді бліци. Це теж, розумію, бонус від фірми Furor. От такі бліци. Можу розпакувати, кстати, до речі, давно не бачив їх. Що за бліци? Хотів би запустити. Ну, сорян, як то кажуть, не можна. От, кстати, я колись такі запускав. Класні бліци. Ось такі бліци. Вообще ідеально. Есть дві упаковочки бліцов. Так. Є. Отак отложу. Далі дивимося Mad Clown. Ну, есть. І бонусом п'ять отаких петард КП КП двадцять три Black Devil, це золотий дракон. Є. Ложу. Так, один ящик закінчився. Буду розпаковувати інший ящик. Опа. Дивлюсь, що тут буде. Так. Есть. Погнали, сейчас будем. О, так, дивлюся петардочку. Так, так, так. А тут у нас. Опа. Наложили бонусом петард. Хм, просто бонусом. Вот такі петарди. Тут насипом насипали їх. Дякую, що таких петард насипали. Зараз це рідкость їх знайти. Є такі петарди, дивимося далі. Далі є дві упаковки Black Tiger. Можу ще показати, що як вона виглядить. Ось такий Корсар чотирнадцять. Бомба. Я їх колись тестив вообще. Пару штук просрало, но стріляти ними можна. Вообще ідеально. Рекомендую. Есть отак от сюди. Далі дивимося. Одна, дві, три.
чотири. чотири, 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 п'ять упаковок. Red Devil від Золотого Дракона. Є таке, дивіться. Раз. Отак. Оп. Оп. Далі. Black Devil. Тут долажував Женчик мені, щоб було і такий, і такий від Maxsem, і від Золотого Дракона. Є. Так от. Потім П дві тисячі бачу. Бенджери чорних. Три упаковки і вот такі. П'ять упаковочок есть. Так от, опа, ложу. Далі дивлюсь, ще одна. Ре... Crazy Man есть. Отак от, опа. Так. Ще бонусом подкинули так пару петард, все є в ящичку. Це не знаю, типа саморобний салют. Протестим його. Так. Далі дивлюся, Корсар вісім. Одна упаковка і друга упаковка. Дві упаковки Корсара вісім від Золотого Дракона, це взагалі моща. І отакі ще бліци. Це я їх тільки що показував. Є. Закінчилася ця упаковка. Це розпаковочка. Дивимося далі. Що в мене ще є? Ще є один ось такий ящик. Дивимося зараз, що в нього мені положили. Це теж бонусом прислала людина. Тут фонтани, якщо не, не помиляюсь. І, і дими. Так, да. Фонтани і дими. Так. Такі дими від фірми Maxsem. Це, якщо я не ошибаюсь, два нуль два нуль п'ять дванадцять. Так, от їх тринадцять штук ось. Є отакі дими. Я їх обов'язково перед Новим роком протестую. І дві упаковки. Дві упаковочки ось є такі. Фонтанів. Це фірма Maxsem. Ось такі фонтани. М Ф двадцять двісті. Є ось такі дві упаковочки. Теж він безшумний, класний фонтан. Щось, по-моєму, до трьох метрів написано. Хочу протестити його. Отаке. Все. Ось все. І ще бонусом положили. Хоча він в запреті, мені бонусом положили такий салют Уран. Фірма Комета на двадцять п'ять вистрілів, двадцятий калібр. Есть. О, ось така піротехніка з фонтанами, з петардами, з одним салютом на Новий рік дві тисячі двадцять шість. Підписуємося на канал, ставимо лайк. З вами канал PYROMAX.